Вітаю вас на каналі Рукодільні моменти життя. Звати мене Галя, і я тут завжди розповідаю про своє рукоділлячко, про те, що мені подобається, і запрошую вас у свій рукодільний світ. Я знову мала замовлення на зайчика. Зайчиків таких я вже в'язала пару штук, і тепер хотіли у рожевих штанцях. Але <laughs> вам колір просто не передається рожевого, бо тут такий більш кислотний, а він такий гарненький рожевий. Я колись собі такий кардиган в'язала рожевий. Ось, і то я так зрозуміла, що для дівчинки зайчик, і щоб були оченята зелені. Оченята, бачите, зелененькі. Ось, бровки, ще причепила таку квіточку. Тут дала такі гудзички. Ось і штанці готові. Зараз ще вам покажу ззаду. Ось такі штанці, хвостик ззаді виглядає. Ну, тут, як і завжди, пряжа Dolphin Baby. Я люблю цей колір, такий гарненький, і штанці вже підбираються до того, що собі захоче замовник. Ось. Ділюся, бо зараз буду пакувати його і буду відправляти у Чернівці. У мене є ось такі пасмочки пряжі, я хочу їх зараз перемотати, ось вже одну собі поставила моталку і буду перемотувати. Але думаю, може комусь також сподобається, бо досить такий гарний склад. Мені цю пряжу дарувала Оксанка Заморенко, і я ж вирішила якийсь собі такий полосатик зробити. Дивіться, який тут склад: 60 Superwash Merino, 25 бамбук, 15 шовку, 50 грам, 164 метрів. Ось така пряжа.
Феза Натурель. О, і номер, якщо, от дивіться, це номер такого кольору, такого, він такий меланж. 2007, ось такий меланж номер. І ще ось цього такого бежевого кольору, він також такий неоднорідний, просто тут гарно видно. Це номер 1919. Ось такі кольори, якщо б вам сподобалося. Потім я буду в'язати, буду вам показувати, що в мене виходить, але спершу покажу, <laughs> з чого починаю. Ось, приступаю до роботи, зараз собі буду перемотувати. І так, ви бачите, що я почала в'язати вже, думаю, що це буде джемперок. Тут дала резиночку 1 на 1 схрещену. Ось вона така гарно еластична. І даю лицеву гладь. Досить гарно лягає ниточка у лицевій гладі. Ніби в'яжу реглан погон. <laughs> Я не знаю, що я далі придумаю. Ну, робила росточок отут, пару рядочків, бо перший я робила без росточка, і мені отут передня частинка підсувалася під шию дуже, то мені не сподобалося. Цей раз вже виправляю трошки ситуацію. Ось собі вчепила тут по маркерочку і так в'яжу. Розмотала собі ось такі з пасмочок на моточки і на бунтики такі. І буду зараз, ну, в'язати, скільки пров'яжу. Я буду собі придумувати далі, як, бо ще сама <laughs> кажу вам, що сама ще не знаю, чи погон буде рукава буду в'язати окремо, напевно, не в'язувати зразу, а окремо дов'язувати. Буду вам розказувати.
І так, все в'язання, що <laughs> в'язалося тиждень, помістилося в цей кошик. От така чудосія, подивіться. Три пари шпиць. Зараз вам буду показувати, ви вже бачили перед тим, що я розпустила верх. Витягну з кошика, трошки порозбираю ті моточки і покажу вам. Трошки розклала так, щоб було зрозуміліше тут на столику. І тепер вам розкажу, що я творила з цим відрізком <laughs> в'язаним. Вив'язала я верх реглан погон, ну ви зрозуміли, що однотонною пряжею я хотіла верх, і так, щоб було ця однотонна пряжа так трошки нижче грудей. Але, думаю, поперу, як буде розкриватися сама пряжа після прання, як вона буде, чи десь не десь буде видно рядність, ніби, ну, гарно розкрилася, ось бачите, після прання. Але що, <laughs> я б попрала, повішала на манекен. У мене манекен 46-го, здається, розміру, 46-48. Ну, думаю, я тепер трошечки в плечах ширша. І побачила, що на тому манекені вже не звисає той погон, вже пішов нижче плеча. Якщо нижче, ну, не плеча, а отут рамньона, отут вверху, воно вже почало звисати. Ну, думаю, може я трошки ширша в плечах, вже примірюю, коли висохне. Висохло, я приміряла, бачу вже, що не те, але все ж таки почала в'язати вниз. Вниз я собі так і придумала, тут є ще два кольори. Думаю, я буду давати і ось цей бежевий, і ось ці кольори такими різними косами. Ось тут з другої сторони також і рис, і коси, і таке собі щось вигадую. Перше думала, може будуть квадрати, ну, може так і буде. По ходу в'яжу, думаю, гарне би було плаття. Тоді треба трошки пряжі буде ще докупити. І плаття було би таке, знаєте, бохо, такий стиль, воно би також було непогано. Вже, як бачите, взяла собі на два розміри шпиць, переселила, щоб приміряти. Бо тут я маю шнурочок, оцей таку, як воно називається, ну, що пересилюється, але шпиці, я в'яжу шпицями 2,25, і не влазиться цей шнурочок, що міряти. І я переселила на два види шпиць і приміряла. Все ж таки тут верх мені підлазив, і коли я підносила руки, мені було незручно. Взяла я, відтяла верх, І бачите, що вийшло. Буду тут в'язати горловину без всяких регланів погон. Сподіваюся, що тут я вже влізуся. Пройма досить велика, тут буду вже завершувати і буду так в'язати тепер. Ну і рукави звідси з пройми я вже потім вив'язую. Ще думаю, чи робити джемпер, чи в'язати плаття. От у мене таке собі почала, знаєте. <laughs> Не мала баба клопоту, купила поросята, таке саме я. Ну, але щось цікаве, та й треба в'язати. Треба собі трошки робити якісь цікаві проектики. О, далі буду вам показувати, бо зараз ви розумієте, що мушу <laughs> сама дойти ладу, і тоді вам буду вже показувати, що вийшло.
Пару місяців тому <laughs> ви бачили, як я почала шити ось цю картинку. Люблю такі картиночки, це різні елементи, так можна побачити. І тут можна робити надпис. Я вишила ось цю пташку, ось цей елементик і ось цю. І все. І так і відклала, тому що мені було важко шити на цій канві. Вона чимось така пропитана, не знаю чим, ну, тверда. Я перед тим, як зараз її взяти у роботу, вже взяла її, попрала, пропарила після прання. Думаю, вона стане м'якшою. Та де? Вона така ж лишилася, така лупка, знаєте. Вже пробувала без п'ялиць шити, думаю, може піде так, бо я вмію вишивати. Мене спершу ніхто не вчив, що мають бути п'яльця, я просто вишивала на тканині. Не знаю, тепер шию, ну, хочу дошити, бо воно мені подобається, і кольори такі, такі елементики, такі дуже гарні. Тут має бути вже ось такий елемент. Воно шиєш, ніби якийсь глечик з чимось, чи з квітами, чи з чим, і ти ще не знаєш, бо тут дуже дрібненький, дуже дрібненько, що не видно, знаєте, що це є. Ну, скоріш за все, це якийсь глечик з квітами або з чимось. Ну, воно буде видно, коли вишиється. Ось, і такі гарні кольори. Мені подобається. Ну, помаленьку просуваю, скільки можу, там шию. Ну, все ж таки на п'яльцях легше шити, тому що ну, натягнуто і шиєш на п'яльцях, і воно ніби йде. Ось такі кольори будуть ще тут використані. Такі також осінні, гарні кольори. То у мене такий є проектик по вишиванню, <laughs> також вам похвалюся. О, і так ним бавлюся. О, захотілося мені тепер шити, не знаю, я би вишивала, маю такі клаптики ляні. Дивлюся, дівчатка шиють на таких маломірках, чи як це називається, там ще дрібніші хрестики, але вони вже такі м'якші, і можна щось спробувати собі. Маю ще різні тканинки, можна просто брати картиночку якусь з Пінтересту, собі чи роздрукувати і шити. І дивіться, я собі нарешті перемотала всі нитки для шиття. Я вам показувала оцю, зараз відкладу, оцю свою пластикову коробочку, але там мені всі не помістилося. А мені хотілося, щоб вони ось так були в таких, бачите, з відтінки, ніби червоні відтінки, рожеві, там йдуть фіолетові і такі переходи. Мені дуже подобається, коли так все разом. Ще навіть тут не вмістилося щось 20 шпульок, там такі відтінки полині, то я вже в цей пластиковий склала органайзер. А ось цю коробочку буду мати для, ну, тут всі ниточки для вишивання. У мене тепер така є краса. <laughs> Дала собі тут такі з картону сама витняла, і щоб вони гарненько собі рядочками були. Так що не завжди нам треба щось купляти, можна самому придумати, як організувати там роботу собі різну. Так, похвалилася вам вишивальним процесом. <laughs> І будемо зараз ще щось дивитися.
Я вив'язала ще одну пару шкарпеток. Пам'ятаєте, я фарбувала градієнтом, і одна пара в мене така, минулого разу, я, здається, показувала, фіолетово-жовта, а <laughs> другі йшли ось такі. Це з одного моточка дві пари в мене вийшло. Це розмір 36-37, тому вийшло в мене дві пари. І ще навіть трошечки залишилося. Ось хочу вам показати, як розкривається алізе. Воно мені дуже подобається, це алізе фарбована, Superwash. І вона така, так покривається таким легеньким пушком шершистим. Мені оце дуже подобається. Ну і зразу ви бачите переходи градієнту. Трошки є різниця, але я ніколи на це не звертаю увагу, тому що мені цим і подобаються шкарпетки, вони цікаві, вони, ну, не треба придумувати узорів, не треба різних ажурів, і цікаво. Тут п'ятки такі різні вийшли, бачите, тут червоненька, тут вже йде відтінок синього. Це навіть такі відтінки синьо-зелені, такі сосни. О, просто тут не так передаються. І в'яжу я, як ви знаєте, завжди п'яточку бумеранг мені подобається. Тут зробила резиночку 2х2 схрещену. І такі шкарпетулі вийшли. Така ще парочка йде у скриньку. Потім буду дарувати. <laughs> Так, і я ще почала в'язати таку пару шкарпеток. Ви знаєте, що я трошки десь маю етикетку, зараз принесу. Так, дивіться, яка красива етикетка. Це пряжа Нако Бохо, ліс. О, сама етикетка дуже гарна. Як ви знаєте, що я пряжу від Нако не дуже шкарпеткову люблю, але ця мені сподобалася. Це мені хтось з дівчаток дарував моточок, і я дуже задоволена, бо в'яжу і мені подобається. Так, скажу вам номер, може комусь також сподобається. Це колір 87719. Звичайна шкарпеткова пряжа, 70%, 75% шерсті і 25% поліаміду. Дивіться, як лягає у шкарпетці. В'яжу тут резиночку, набрала 60 петель, бо це будуть чоловічі шкарпетки. О, Тут схрещена резинка, гарно тримає. І ще вона навіть не прана, але дуже, ну, мені подобається, як лягає лицева гладь. Тому що що? Тому що це рябенька. Я дуже люблю рябеньку пряжу, і вона мені завжди і в светерах подобається, і навіть можна от такий светр зв'язати, дуже гарно буде. Як секції будуть лягати по-іншому, взагалі-то, бо що це не шкарпетку, там де 60 петель, наприклад, якщо на передню частину светрика набрати 100 петель, ну, якщо двієчкою в'язати 100, то взагалі зовсім по-іншому буде лягати. Цікаво би було побачити. Може, хтось і в'язав з цієї пряжі светрик. Тут в мене завжди <laughs> традиційно п'ятка бумеранг. Вона мені подобається, акуратно, гарно виглядає, не придумаю собі нічого іншого. Мені чогось, ну, в шкарпетках має бути що гарний колір, щоб було приємно в'язати, і в'яжеш собі лицеву гладь. Може, колись захочу в'язати з однотонної, то буду щось придумувати. Люблю з однотонної в'язати і такі дрібонькі косички в'язати. Також так гарно дивиться шкарпетка. Така шершиста на дотик. Шпиці я, як завжди, беру тріо, мені ними зручно в'язати. Такий в мене процесик є. У мене ще тут я принесла моточок, бо дуже вже щось мене кортить з нього зв'язати. То мені подарила <laughs> дівчинка, яка не хотіла, щоб я казала її ім'я. Дуже дякую тобі, феєчка моя. І хочу щось придумати. Бо таку пряжу Alpaca Silver концепт я ще не в'язала з неї, і мені дуже цікаво. Тут 73% альпаки і 20 поліаміду, ну і 7 полістер. Думаю, що полістер рахується, ви може і не бачите, ось легенький такий люрекс є. Як вам показати? Бачите, наскільки він ніжний і легенький, що навіть його не бере камера. Не знаю, хочу собі, напевно, рукавички зв'язати. З цього моточка тут є 25 грам. Мало би вийти мені рукавички. Можна ще додати якусь ниточку. У мене багато сіренької є, що можна в підмот. Але подивіться, яке це пухкеньке чудо. Дуже приємно. Ну і вона зігріваюча, вона буде взимку, якщо рукавички, це дуже гарно. Бо з цього моточка що можна ще придумати? Ну, не знаю, може ви мені підкинете якусь ідейку, <laughs> що без цього зв'язати.
Ну і з в'язального все, я такого більше не маю що вам розказати, <laughs> що рукоділила вам розказала, поділилася. Далі буду працювати і також вам показувати. Ще вам скажу, що занесла свої іграшки під реалізацію в магазин подарунків, ну, там квіти і подарунки. Взяли з радістю, але <laughs> так як вони дають 100% націнку, то не знаю, наскільки там буде продаватися щось. Але буду вам розказувати, як щось продам, та й буду розказувати. Ще би мені здалося підв'язати пару гуцуликів, вони так в попиті зайчики. О, щось таке в українському стилі придумати. І, ну, просто неможливо, знаєте, там сісти і зараз зв'язати 10 гуцулів і мати їх у наявність. Ще в мене замовила моя Таня, хоче гуцула і гуцулку, то також маю <laughs> в'язати. Поступово та й буду в'язати. О, і все. <laughs> Була рада, що ви зайшли до мене. Дякую вам за ваші коментарі. Мені дуже приємно спілкуватися з вами у коментарях і читати ваші теплі слова. Все, буду прощатися. Бажаю вам також нових ідей, натхнення, як завжди, міцного здоров'я, бо без нього ніяк. І щасливих, веселих, радісних, спокійних днів. Па-па! Цьомаю вас, як завжди.